Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і я сьогодні до вас приходжу трошки з іншого місця, не як завжди. Чому? Тому що ми за вами зараз бігом будемо відкривати оцей Icon Box. Це травневий Icon Box, я лише його забрала, дещо дістала з картонних коробок і будемо зараз з вами відкривати. В боксі в нас нестандартна кількість продуктів, у нас їх не п'ять, а вісім, плюс тут є адванси, тому сьогодні буде що подивитись. Наливайте собі чайок і приємного перегляду. Давайте почнемо з того, що мене завжди забавляє, це в нас газетка. Цього місяця в нас отака величенька газетка, тут прям є пару аркушів, бачите. І я думаю, що вони, напевно, лишили газетки лише для айкон-боксів, поки що покажу вам на фоні. От, а е, маленькі картончики лишили для боксічармів. Мені цікаво, чи в Глембейді є якась, не знаю, коробочка. Тут у нас є вся інформація про продукти, які могли б бути, які у нас є в цього місяця в косметичках зірок. У мене є деякі з цих продуктів, ті, які, наприклад, я не могла обрати, або я обрала, і я бачила, що вони, типу, як ексклюзив. От, зараз будемо тоді розпаковувати і дивитись, що я тут набрала. Отже, цього місяця Icon Box обіцяє нам бути ціною на чотириста десять доларів. Як на мене, дуже навіть непогана ціна, ще трохи і буде моя зарплата. Добре, давайте йти по черзі. І перший на черзі ось такий крем від Elemis. Це в нас якийсь пептидний крем під очі. І він на Ipsy коштує п'ятдесят доларів. Це дуже дорого, як для такого крему. В ньому п'ятнадцять мілілітрів, він нам обіцяє бути супер відновлювальним. Він зроблений, до речі, в England. І давайте подивимося, як він буде виглядати. До речі, прикольне пакування, бачите, трохи схоже на відбиток пальця. Ну що ж, пакування в нас таке саме, як в нас була така нічна маска для обличчя. Вона там, здається, була якась там ефект а-ля подушки чи щось там таке було. І в нас тут таке саме пакування, досить великий крем насправді під очі, п'ятнадцять мілілітрів, вам вистачить сто відсотків надовго. Elemis – це не те, що бренд, за яким я дуже сильно стрімко біжу, але цікаво буде подивитися, цікаво буде потестувати, дуже гарненький візуально, цікаво, як він буде працювати. Поки що йду по продуктах, які я не могла обрати, і будемо йти в такій самій черзі, в якій вони підбирались. І наступний продукт – це отака гарнюча палетка Natasha Denona. Ви бачите, що вона така дзеркальна, навіть пакування. І це в нас Bronze Palette. Знову ж таки, в нас є ось така деталька на пакуванні. Позаду в нас є повністю всі рефіли. Вся інформація, яка нам потрібна, вага дев'ятнадцять майже з половиною грамів, дев'ятнадцять двадцять п'ять. Давайте відкриємо. Я ще не відкривала, але вона прийшла добре запакована, тому я думаю, що вона не мала б побитись.
Це бронзова палетка. Не впевнена на сто відсотків, чи я б її купила окремо. Всі великі палетки Наташі Денони коштують по шістдесят дев'ять доларів. На Ipsy ця коштує так само і виглядає це ось так. Ви бачите зараз себе. Давайте я вам її якось так покажу, щоб ви мінімально бачили чогось зайвого і побачили. Вона красива, ці пакування красиві, але давайте попробуємо квацнуть. Слухайте, а відбитки то не лишаються. Відбитки не лишаються. Це було на іншій палетці, не можу згадати. Це було на якійсь палетці Наташі Денони, там, де я її, ну, трошечки так, вона мені не на сто відсотків сподобалась через те, що відбитки лишались. Тут у нас є дзеркало, дзеркало повністю закрите зараз плівочкою, максимально гнеться кришка ось так. І давайте подивимось на кольорову гаму. Ну, слухайте, мені здається, це прям гарно. Я останнім часом прям переживаю, щоб такі бежеві, бронзові, коричневі палетки, щоб вони не виглядали нудними. Але мені здається, вона прям така цікава. Принаймні, мені подобаються в ній сатини. В цілому тут достатньо кольорів для того, щоб зробити форму. Тут навіть є якісь такі, бачите, він такий синь, синьо-сіро-фіолетовий, не знаю, якийсь такий цікавий колір. У нас є чорний сатин. Не знаю, як буде працювати чорний сатин насправді, але от сатинчики мене цікавлять, чи вони будуть достатньо блискучі, чи ні. Давайте парочку спробуємо зараз. Я взагалі до вас прибігла бігом з пошти, щоб одразу розпакувати. Давайте спробуємо відтіночок Silk. Мені здається, він може бути гарний. Ой, ну вони... О, ну слухайте, ну це прям... Давайте десь тут кваснем. Ой-ой-ой. Ну він прям темніший. Але гляньте, він гарно переливається. Давайте спробуємо ще Bliss. Тут поруч з ним. Він такий рожевий. Ну він такий, бачите, слабший. Ой, ну це якась малина, я не знаю. Прикольні, слухайте, такі гарні. І це просто сатин. І давайте отут True Copper візьмемо. Мені здається, він такий має бути... О, о, о. Ну, слухайте, це сто відсотків бро... Ви бачили пігментацію цієї блискітки? Це сто відсотків бронзова палетка. Не знаю, як взяти, щоб вам показати, і одразу самі подивитись, але подивіться, ну слухайте, ці... <laughs> оцей взагалі я в шоці, він якийсь металевий. У-у-у, ну мені подобається, слухайте. І навіть тут лишились свочі, прикольно. Взагалі, в мене певний період часу була якась максимальна обсесія на Наташу Денону, така обсесія, що в нас там на днях має бути ще одна посилка з Наташею Деноною. Але чому я зараз трішечки заспокоїлась? Тому що в мене є її мініатюрки палеток, і вони прям круті, реально круті. До речі, відбитки лишаються, отак от вам буде видно їх, бачите? Але вони лишаються не так сильно, і я згадала, на якій, на рожевій палетці, там, де є рум'яна хайлайтер і плюс п'ятірка тіней, там просто жахливо лишаються ці тіні.
Тут терпимо. Чи я задоволена? Я задоволена. Я думаю, що це буде цікавий досвід спробувати тіні Наташі Денони, така бронзова палетка. Це буде прикольно. Думаю, що ми з вами або потестуємо в якихось перших враженнях, або в відео Наташі Денони, не знаю, в якомусь відео точно подивимось на цю палетку. Отже, наступний товар — це в нас ось такий велетенський, просто велетенський тонер, тонер від OLEHENRIKSEN. І в нас він коштував на Ipsy тридцять п'ять доларів, його можна зараз придбати, це велетенська коробка, давайте розпакуємо. Тут, до речі, є позначка, що це лише нічний догляд, бачите, ось тут. Цей тонер, що він нам обіцяє? Давайте по-, Ух-ух-ух, вау! Подивіться, як цікаво він виглядає. Слухайте, ну, така стильна банка, мені подобається. Цей тонер, він нам обіцяє згладжувати текстуру протягом тривалого часу, вирівнювати тон, і він має ще й освітлювати якісь, знаєте, плямки а-ля постакне. Це у нас якийсь тонер з АХ-кислотами. Ну, не знаю, у мене ще немає такого. В цілому бренд цей цікавить мене. Давайте подивимося, як виглядає тут помпа, чи що тут таке. Аромату немає. Це виглядає отак. Давайте відкриємо і перевіримо, чи він е, має захист. Супер, тут є фольга. Ну, слухайте, це цікавий продукт. Мені здається, я його теж не могла обрати, принаймні не пам'ятаю, щоб я його обирала. Мені здається, він був серед тих, які я не могла обрати. Коли ви замовляєте Icon Box, вам кладуть, здається, п'ять товарів і три ви можете обрати. В цілому так само, як в Icon і як в BoxyCharm. Там ви обираєте три товари, а кладуть вам два. Отакий продукт мені дуже подобається, я прям задоволена, що мені його поклали. тридцять п'ять доларів за таку величезну банку, мені здається, це чудово. Правда, цей момент, що його можна використовувати на ніч, цікаво, чи він не буде входити в конфлікт з сиворотками і так далі. Але в інструкції написано, що ви його маєте обов'язково використовувати на вмиту шкіру, тобто в цілому без додаткового тоніка одразу цей тонер. І в цілому все, що він обіцяє, написано ось тут, бачите, на кришці. Цікавий продукт, обов'язково потестую і, до речі, напишіть, чи вам цікаво було б подивитись на якісь доглядові бренди, тому що ми з вами дивимось косметику. Ми з вами вже подивились просто мої мільйон парфумів з закупки з Сефори, але чи вам було б подивитись цікавий догляд? Не в плані того, що там і як, в плані брендів, можливо, що можна де купити, як воно працює. В мене не ідеальна шкіра, в мене жирна шкіра з висипаннями, з плямками, з усім усім. От, тому В мене є певний догляд, який, наприклад, я купляла на Сефорі, який я купляла на Іпсі, який я купляла в якихось боксиках, якісь враження. І ми можемо їх дивитись не лише в порожніх банках. Ми можемо подивитись огляд декоративки і огляд до доглядової косметики, так само, як і декоративки. Тому подумайте, якщо вас цікавить якийсь бренд, ви його в мене не бачили, або не бачили, або і, можливо, він в мене є, обов'язково напишіть в коментарі, я подивлюсь, що можу вам запропонувати. Наступний продукт, якщо чесно, не впевнена, чи він дійсно стільки коштує. Це дуо, дуо олівчиків. Пакування гарне, мені подобаються кольори, це у нас бренд PEAR NOVA. І на Іпсі він коштує сорок чотири п'ятдесят, але тут має бути два олівця. Давайте подивимося, що у нас тут є, тому що, ну, сорок чотири долари. Хм. Ще трохи можна купити палетку Наташі Денони. Ой, ну... Це супер дешевий пластик, прям такий, знаєте, дуже легесенький, він малесенький, але візуально гарні кольори. Напевно, такі самі кольори будуть продуктів. Цікаво, чому дві штучки, напевно, не знаю, можливо, спонжик ми бачили вже в якихось олівчиках. Давайте подивимось. Так, тут в нас є олівчик. Супер, він такий цікавий, слухайте, він такий оливковий. Давайте ми його зробимо сводч. Ну, слухайте, а це красиво, це гарно. І він такий, як масло. М-м, мені здається, він буде дуже гарно виглядати в слизовій. І він такий зелений. Слухайте, а він ще й тягнеться. Його можна ще й розтушувати. Ну, не знаю, чи я б сама заплатила за це сорок чотири долари, але слухайте, <laughs> ну, тут одне блистить, тут інше блистить гарно, але давайте подивимося, що в нас тут пише. І тут у нас якийсь відтіночок Unakite, можливо, отут. А, так, і давайте глянемо, що у нас тут є. Вироблено в чайні, що тут є. Тут є тіні. А, тільки зараз я помітила, що це, типу, eye duo не лише як дуо два олівця, а те, що це stick shadow і лайнер. Цікаво, але мені здається, вони кремові. Давайте їх теж зробимо сводч десь тут. Слухайте, вони кремові і це персик. Як ви можете побачити, це персикові тіні, але вони такі м'якучі, просто такі м'якесенькі. Ну, не можу сказати, насправді, що ці тіні, що це щось унікальне. Ні. От, олівчик виглядає гарно, реально дуже гарний, привабливий, такий, знаєте, він навіть не болотний, а якийсь хакі, трошки більш в зеленинку яскраву таку, і він з золотими блискітками, до речі. Мені здається, це буде цікаво. Давайте ще подивимось синій. Я думаю, що це Azurite, Azurite, Azurite. I don't know. Давайте дивитись.
Ой, ну слухайте, він майже чорний. Бачите, він прям в колір упаковки. Прикольно. Давайте його так само тут мазнемо. До речі, цей олівчик взагалі інший. Бачите, він прям чорно-синій такий. І він все ще м'який, він не, він без блискіток, він матовий. Чесно кажучи, синій мені сподобався трохи менше, тому що, ну, колір такий, не впевнена. Він, знаєте, не яскравий блакитний, він не яскравий синій, який дуже тусклий синьо-чорний. Ну таке. Давайте подивимось тіні. Слухайте, а тіні мають бути, напевно, з блискіткою. Подивіться, яка кулька тут. Давайте мазнем. Слухайте, а тут тіні красиві. Подивіться, як вони блистять. Ну, <laughs> я не знаю, чи я буду використовувати, наприклад, прям обидві сторони, але тут тіні, просто подивіться на цей металік. Мені здається, це щось дуже схоже до олівця Rare Beauty, а тут зелений. Вау! Ого! Мені дуже сподобались ці продукти. Все ще не впевнена, що ціна сорок чотири долари це не overprice, все-таки якось забагато. Але за таке дуо це фактично чотири продукти, два олівця і двоє стіків тіней. Дуже-дуже навіть непогано. По грамовці, правда, давайте подивимося, що тут у нас є. Я не бачу по грамовці. Ось, до речі, кольори. І я не бачу грамовки. Це трошечки дивно, що я не бачу грамів. Ой, ну слухайте, а їх тут зовсім мало. Це в сумі, напевно, десь півтора грами. Тут, типу, по нуль цілих п'ять десятих грамів тіней і по нуль цілих шістнадцять десятих грамів олівця. За рахунок формули, те, що вони такі м'які, я думаю, вони дуже швидко використаються, але оце мені дуже сподобалось. Прикольний товар і така гарна упаковка, просто подивіться. Вау! Наступний продукт — це в нас якийсь отакий малесенький Lip Oil бренд RODIAL. І тут у нас чотири мілілітри тридцять вісім доларів. Ого! Що в нас обіцяє цей продуктик? Це в нас, до речі, я не бачу тут ніякого відтінку, напевно, він в них один. І на сайті так само я бачу, що це в нас якийсь Plumping Collagen Lip Oil і о, ну, досить миле пакування. Подивіться, таке рожевеньке, бачите, тут вже є плямка. Цікаво, бо я ще його не відкривала. Матове, такі матові написи. Не знаю, що саме має робити м, блиск з колагеном, що, що він буде робити, але тут його чотири грами, він вироблений в Тайвані. Дуже цікаво. І він, схоже, що дистриб'юція з Кіпру.
Хм, цікаво. Але ось такий продукт, давайте понюхаємо його. Я не знаю, чи... О, дивіться, як він вискочив одразу. Слухайте, лопатка сама класична. Пахне цукерками. Я думала, що може бути пахнути, знаєте, чимось там яскравим, типу, пише plumping, скоріш за все, він має пекти. От, але я не впевнена, чи я хочу його одразу вже мазати на губи, не впевнена, чи я зараз хочу його в використання брати, але він коштує тридцять вісім доларів. Я не знаю цей бренд, в мене від нього, здається, нічого немає. І я не можу сказати, що цей продукт, знаєте, як той тонер або ці олівці, що от я скажу, боже мій, цей продукт такий крутий. Не знаю, якийсь звичайний рожевий блиск. Отже, переходимо до продуктів, які я обрала сама, і це ось така коробочка. Цей бренд ви вже могли бачити в мене в якомусь іпсі. Я думаю, що я тоді вже його знімала. Це у нас якийсь бренд Alo. <laughs> Я думаю, він якось інакше читається, не знаю. Але це у нас ось така відновлююча сиворотка магнезіум, валеріана. І тут в нас він наповнений цей спрей вітаміном С, якимись антиоксидантами, заспокійливими оліями. Він має нам розслабити м'язи, він взагалі має відновити вас одразу, як тільки ви пшикнете. Цікаво, що тут навіть написано позаду про те, що він може допомагати вам під час сну, тобто він якось може приємно сприяти вашому відновленню. І написано, що ви можете його використовувати впродовж дня, ви можете, я думаю, що ви можете його використовувати типу як тонік. Але цікаво, тому що я думала, що це прискалка, і це ніби прискалка, але схоже, знаєте, як типу вмивачку вичавлювати, ось такий носик, ось така штучка, ну, його тут прям багато, дев'яносто п'ять мілілітрів. От, і тут у нас написано, що тут у нас є сорок п'ять міліграм магнезіуму. Цікаво. Дуже-дуже цікаво, і ви можете, як я, в принципі, попередньо казала, ви можете прискати будь-де. Тобто можете прискати на обличчя, на шию. Я думаю, що навіть на волосся можна бризкати, так як тут немає ніяких олій. От, мені було б дуже цікаво приснути, але я, якщо чесно, не знаю. Наступний продукт, це так само я обирала, я вам скажу, коли почнуться адванси. Це ось такий у нас lip balm, чи як там правильно називається, Moisture Glow Plumping Lip Serum, sorry, від Makeup by Mario. Відтіночок, до речі, я вам не сказала, це у нас якийсь відтінок отакий, Petal Glow. Це просто мій продукт, який в мене вже, напевно, їх штук п'ять. Я не знаю, вони трапляються мені на Сефорі, вони трапляються мені в якихось Sephora Favorite. Я купляла його окремо. Це стандартна історія. Ой, він, до речі, ні, все добре. Отакий відтінок. Слухайте, відтінок прям нюд. Хороший відтінок, тому що в мене був відтінок з кавуном, то він був прям дуже літній, я б це так назвала. Але в нас тут все, як завжди, все відтіночок написаний отут позаду.
Що це таке? Я не буду його зараз відкривати, просто тому що я не впевнена, чи буду користуватись ним, бо в мене, ну, в мене є мініатюрка, відтінок там якийсь бейбі, чи який, він дуже такий рожевий. У мене є повнорозмір з кавуном, ще якийсь теж нюдовий, і оцей це вже, ну, скільки їх штук виходить? Чотири, і, можливо, ще п'ятий якийсь є. Просто я не пам'ятаю, що це таке, що це за продукт. Це танучий бальзам, він плампує, але він плампує не в тому плані, він вам, в принципі, не пече, він м'ятний, він відчувається освіжаюче на... Sorry. Він відчувається освіжаюче на губах, він танучий, ви можете його відкрутити, назад закрутити не можете. В цілому цей продукт це не є новинка для мене. На Іпсі він коштував двадцять чотири долари, це повний розмір, є ще маленькі такі, але я не впевнена, чи вони продаються окремо. Цей продукт хороший, від нього не сохнуть губи, він комфортний на губах, він прям класно виглядає, знаєте, під якийсь олівчик. Да, так він виглядає прям гарно. І відтінки, вони також, вони не є дуже насичені, ви можете не переживати, що у вас там буде якийсь суперщільний відтінок на губах. Ні, вони такі, знаєте, з легким відтінком, я б це так назвала. Не те, що вони прям там рожеві, помаранчеві, а з відтінком рожевого. Тобто там легесенько-легесенько, в цілому, як в більшості блисків. Я небагато бачила цих танучих бальзамів з яскравим щільним відтінком. Тому цей продукт хороший, можливо, його передарую, а можливо, лишу собі в косметичку. Останній продукт і ще два Add One. Це парфуми. До речі, вони приїхали при відкритті. Але це парфуми в такій ніжній-ніжній упаковочці. Це у нас by Rosie Jane Leila You. І це саме парфум, не парфумована вода, не ще щось, це парфум. Тут в нас нотки е, жасмину, груші і, здається, ще свіжо скошена травичка. Вау, тут позаду пише, що цей парфум відчувається як твої улюблені джинси, білий чай повсякдення на кожен день. Ну, тобто, everyday. А, ну, слухайте, взагалі гарно, мені подобається. Якщо чесно, зараз я в максимальній ері парфумів. Я люблю різні парфуми, різні наляписті парфуми, яскраві, нудні, будь-які парфуми. І цей флакон виглядає дуже стильно, якщо чесно. Ну, прям гарно. Давайте його понюхаємо. Вау! Якщо чесно, мені це пахне медом. Мені це пахне якимось цвітінням квітів, знаєте, це прям вау, це цікаво. Це ненав'язливий, він солодкий, але, знаєте, не приторний.
Це точно не про ваніль, це про квіти. Мені взагалі це навіть про якийсь бузок, хоча його там немає. Там є груша, жасмин і свіжоскошена трава. От груша відчувається, мені відчувається взагалі бузок і мед. Мені прям вони пахнуть медом. Ну, це прям цікаво, це не схоже на мої якісь парфуми, тому я думаю, це буде дуже цікавий досвід в використанні. Ну що ж, в нас лишилося лише два адванси, і тут буде не новий продукт для мене і для вас в цілому. Це в нас парфум від якогось Вільгельм парфумера. Це в нас Mango Skin. Цей парфум в мене вже був, це, напевно, третя його версія, мені він дуже подобається. Я зараз покажу, як виглядає його пробник. Чесно кажучи, замовила на всяк випадок, але поки він приїхав, мої вже завершились. Це дешевенький такий пластик, легенький, їх тут небагато, до речі, їх тут десь три мілілітри, напевно. Тобто це прям така мініатюрка, зараз скажу, скільки їх тут. п'ять, п'ять мілілітрів їх тут. І чесно, це пахне... Да, це пахне так само, як минулий. Це пахне, уявіть, що ви розрізали манго, і оцей сік, який <laughs> стікає по ножу, отак пахне цей парфум. Це дуже-дуже специфічно, це не на щодень, це яскравий фруктовий аромат манго. Тут немає більше нічого, тобто це простий монопарфюм, але повірте, в ньому щось є. Я його повторюю, це мій такий особливий парфум, тому він мені подобається. Я його докупила за три долари. І він називається, так і називається Mango Skin Perfume. Він, до речі, часто трапляється на Ipsy, саме в адвансах. Так, я не бачила ні разу, щоб його можна було докупити, хоча я на Ipsy вже більше року. До речі, якщо ви ніколи не користувались підпискою, обов'язково напишіть свої коментарі, питання, можливо, у вас є якісь уточнення, тому що я вже давно користуюся цією підпискою, це виходить вже третя коробка, яка приїхала мені, тому мені точно є що вам розповісти. І останній Advance – це ось такий пробник парфуму. Якщо чесно, я його вибрала ще до того, як отримала мільйон посилок з Sephora з парфумами. Це у нас є якийсь Maison Louis Marie, теж за три долари. Тут у нас номер чотирнадцять. І в нас тут є жасмин, троянда, ваніль, тут також ще є слива, мандарин і пачулі. Отак виглядає оцей пробник, просто звичайний. Його тут, до речі, напевно, півтора мілілітри. І давайте понюхаємо. Ой, ну він прям, він мені пахне, якщо чесно, трохи лавандою. Я не дуже люблю такі аромати. Він, він, знаєте, такий майже чоловічий. Хоча я нічого не маю проти унісекс парфумів, але, якщо чесно, він мені якийсь трохи заприторний і навіть от він не солодкий. Він такий важкуватий, прям І він мені, напевно, якийсь важкуватий квітковий. Не знаю навіть з чим порівняти його, не можу згадати якихось схожих парфумів, але ось так він виглядає. Я думаю, що я його спробую і розкажу вам в порожніх банках. Там, до речі, будуть і парфуми. Я вирішила, а чому їм там не бути? Вони там теж будуть. Ну що ж, ось такий Icon Box цього місяця вийшов. Обов'язково напишіть ваші враження. Якщо чесно, цього місяця я задоволена, тому що тут є догляд, тут є декоративка, тут є парфуми. В цілому тут є все, що потрібно. Так, цього разу немає нічого для шкіри, як минулого разу був скраб, але в нас тут є крем під очі, в нас тут є тонер, в нас тут є цей спрейчик, є два продукти для губ, круті олівці, цікаві тіні від Наташі Денони, три парфуми. Я думаю, що цього разу у нас прям вийшов такий крутий бокс, було на що подивитись, цікаві бренди. Насправді більшість цих брендів я вже з ними знайома, є справді і нові бренди, поки що не впевнена, чи вони мені подобаються. Обов'язково пишіть свої коментарі, ставте лайки, ставте підписки, це дуже важливо для мене. Якщо у вас є якісь питання по підпискам, так як я знаю, що багато дівчат сумніваються, чи робити підписку на Ipsy, буду рада допомогти вам в коментарях. І напишіть, чи ви хочете подивитись макіяж з якимись цими брендами. Не забудьте написати про догляд, буде цікаво подивитись, і мені також буде цікаво познімати, це буде якийсь новий формат. Тому, якщо вам сподобалось це відео, залишайтеся зі мною, подивіться інші мої відео обов'язково. Будьте в безпеці, бережіть себе і до наступного відео. Па-па!